Ой-ой-ой, дев'яносто п'ятий квартал, іди кривди, диявольський портал. Твориться дич, я би сказав Міндіч. У цій державі влада богатіє від смертей, комедіан цинічно грається життям людей. М'ясний ресурс бачає він в людині, тому твердить, що любить кожного в країні. І сказав клоун народу свій наказний клік: на майський будем жарити собі шашлик. І не збрехав, бо мова йшла лише про тих, для кого жарити шашлик з людей не гріх. Знесилена зеленим став простий народ від війни, смертей, відсутності надія. Правда в тому, що для влади він безправний скот, рабський ресурс та біомусор перегній. У скотобійні є життя, якщо ти персонал. Відловлю інших, сам живи і процвітай. Пропагандою бреши, вмовляй людей на смерть. Для скотобійні цінність ти свою підтвердь. Ой-ой-ой, дев'яносто п'ятий квартал, він кривди диявольський портал. Міністр саперних лопат утік за кордон, непридатний генерал поїхав у Лондон. Діти в безпеці у мерів, службовців, міністрів. Державний квартал цінує найцинічних артистів. Знесилена зеленим став простий народ від бід, війни, смертей, відсутності надія. Правда в тому, що для влади він безправний скот, рабський ресурс та біомусор перегній. Непридатний генерал жінками Європу буде боронити. Хворі на голову вирішують, як ухилянтів стратити. Відбита боксом голова понижує мобілізаційний вік. А хто достатньо вже накрав, той просто із країни втік. Ой-ой-ой, дев'яносто п'ятий квартал, і викрив диявольський портал. Вигоду у війні мають всі, крім українського народу. Виправдати його вбивство диявол має зручну нагоду. В чужих інтересах утилізують українця, обрані ним же вбивці. Не дивно, що церкви знищують такі диявольські злочинці. Знесилено зеленим став простий народ від війни, смертей, відсутності надія. Правда в тому, що для влади він безправний скот, рабський ресурс та біомусор перегній. Ненависть, помсту, вбивство, клоун пропонує на трон. Для знецінення життя на паузу поставив основний закон. Але й вбивці ворогів потрібно любити і прощати. І для цього потрібно в серці Бога частіше навіщати. Ой-ой-ой, дев'яносто п'ятий квартал, єле крив диявольський портал.
Твориться дич. Я би сказав Міндіч.
Усі ті права, які гарантує Конституція України для нас з вами зараз, зараз особисто, як для представників нашої держави, вони на паузі.